До вашої уваги Mazda CX-5 21 року випуску з пробігом 51 тисяча кілометрів. Авто має повний привід, безпека ціла, всі подушки цілі, не стріляні. Передня частина рідна, був удар в задню частину. На легкосплавних дисках. Шкіряний салон з пам'яттю сидінь та електрорегулюваннями як у водія, так і у пасажира. Допомога при підйому, датчик смуги, дістронік або адаптивний круїз-контроль, 2-хзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Авто відремонтовано, обслужено, вкладень не потребує. Фактичний пробіг 51 тисяча кілометрів. Ось такий салон шкіряний.